У Кам'янському відбулася святкова церемонія підбиття підсумків конкурсу журналістських робіт «Донорство очима молоді», приуроченого до Дня донора. Цим організатори прагнули нагадати, наскільки важливим є донорство для збереження життя і здоров'я людей. Мистецькі змагання зібрали тридцять одного учасника віком від тринадцяти до двадцяти п'яти років із Кам'янської громади. Талановиті юнаки та дівчата через творчість привернули увагу до донорства крові, а ще мали можливість проявити себе у журналістиці та творчості.
Хочу сказати, що ми неочікувано отримали велику кількість дуже цікавих і неординарних робіт, адже це дуже важливе питання. Молодь у нас дуже талановита, вона з великим задоволенням приймала участь у цьому конкурсі і висловила такі свої цікаві ідеї на донорську тематику. Тому ми з великим задоволенням їх сьогодні нагороджуємо.
Організатором конкурсу виступив Центр служби крові «Біофарма Плазма» за підтримки Департаменту освіти, управління молоді та спорту, Центру молодіжних ініціатив, громадської організації «Бджола» та Національної спілки журналістів України.
Сьогодні щодо конкурсу і робіт я хотів би відзначити, незважаючи на те, що в ньому брали участь молоді люди, взагалі ми за ці роки бачимо наше життя вже по-іншому. І я хочу сказати, що всі учасники проявили зовсім не молодий погляд, а це вже дорослий, досить змістовний погляд на тему, яка дуже важлива в нашому житті.
Учасники змагалися у трьох номінаціях – стаття, інтерв'ю з донором та візуал на донорську тематику. Найчисельнішою стала саме номінація «Інтерв'ю з донором».
Я вважаю, що це дуже важливий захід, тому що донорство треба популяризувати. І також тут є виставка моїх робіт, це картини донорів-переможців, онкопереможців і донорів-благодійників.
Партнери підготували переможцям цінні призи, сертифікати від інтернет-магазину «Розетка» та подарунки від місцевих компаній. Окрему відзнаку отримав Назар Лантух зі Степанівського ліцею Криничанської селищної ради від інтернет-провайдера «Фрегат».
Для мене це велика честь, як для члена журі, бути сьогодні присутньою на цьому заході, розкривати творчі, творчі таланти нашого Кам'янського. Це така важлива тема донорства, це допомога, ну, тобто іншим людям. І завдяки цьому конкурсу молодь змогла через слово розповісти історії, які рятують життя, тобто приклади навести.
Серед лауреатів конкурсу студентка Кам'янського фахового медичного коледжу Олександра Навальна. Вона переконана, донорство – це не лише благородна справа, а й приклад для наслідування.
У мене грамота лауреата, учасника конкурсу. Також за участь теж приз від компанії «Мир чехлів». Це були смарт-годинник. Я взагалі не очікувала, що отримую хоч якусь винагороду, тому що я думала взяти участь, спробувати себе і вже наступний раз знати, як правильно робити висновки, як правильно подавати себе взагалі на конкурс. Але я виграла, я дуже рада.
Завдяки конкурсу «Донорство очима молоді» ще більше молодих людей дізналися, як важливо бути донором та допомагати тим, хто цього потребує.
Оскільки я відповідаю за творчість, такі люди, такі очі, оця надія – це ота краплина крові, яку кожен творчий письменник, поет, кожна творча людина передає нам усім для того, щоб ми могли і надалі функціонувати у такому культурному просторі.
Донорство – це вчинок, який може змінити чиєсь життя. І чим більше молоді дізнається про його цінність, тим більше шансів на порятунок для тих, хто цього потребує.